Протягом минулої доби ворог масовано з артилерії, мінометів, танків, використовуючи КАБ та ракетне озброєння, обстрілював населені пункти прикордоння області.
У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. У селі Бударки Чугуївського району внаслідок обстрілу з танка сталася пожежа у приватному домоволодінні. По селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав удару керованою авіабомбою. Пошкоджено приватний будинок. Внаслідок обстрілу селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено три приватні будинки, господарчі споруди. У Куп'янському районі через обстріли сталася масштабна пожежа.
За інформацією рятувальників, внаслідок ворожих обстрілів мирних населених пунктів цієї доби сталося дві пожежі.
Близько вісімнадцятої ворог завдав масованого артилерійського удару по селу Петропавлівка Куп'янського району. Загорівся дах житлового будинку та дві господарчих споруди. Загальна площа пожежі склала близько п'ятсот квадратних метрів. О пів на двадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв немає. Друга пожежа сталася на території Зміївської громади, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано, зазначають у штабі оборони. Щодня триває розмінування. Піротехніками Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.